Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Lillydoo. Це другий розмір, розраховані від чотирьох до восьми кілограмів. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Саме це маленька упаковка на десять штук, але бувають іще більші упаковки, залежно від розміру, який ви бажаєте. Саме тут маленька. Упаковка має перфоровану лінію для відкривання та відсутні ручки для перенесення. Виробник зазначає, що вони гіпоалергенні, протестовані дерматологічно, не мають барвників, парабенів, лосьйонів та парфумів та створені для того, щоб запобігати алергічній реакції малюків. Окрім того, вони постійно проходять сертифікацію в різних незалежних інститутах та мають упакування, екоупакування, також виконане на умовах екологічних. Упаковка не шкодить навколишньому довкіллю. Саме це маленька упаковка, а про більші розміри в інших упаковках ми поговоримо пізніше. І ось так вони розміщені. Підгузки вкладені не сприцовано і тому їх дуже легко витягати. І запаху в них дійсно ніякого не відчувається. Так вони виглядають. Дитина п'ять з половиною кілограм. В першому та другому розмірі є виїмка для пупка. Підгузок має індикатор вологості, поглинаючі канали, відсутня резиночка на спинці. Дуже-дуже м'який матеріал, він дійсно дуже м'який. Дійсно м'які бокові резинки та спереду наявна лінія для приклеєння липучок. Високі та м'які резиночки між ніжками. Порівняно з памперс другого розміру, Lillydoo трішки товстіші, трішки ширші по ширині та памперс трішки вищі. Перевіряємо, як поглинається водичка.
Через тридцять секунд є ще трохи вологи, але з кожною секундою її все менше і менше. Волога трохи відчутна, але вона вже не тече і не протікає. І індикатор вже змінив колір на зелененький. Загальне враження про ці підгузки в нас склалися дійсно дуже гарне. Вони дійсно не викликали алергію, не викликали подразнень, не протікали, поки дитина не досягла п'яти кілограмів. Після цього ми почали їх використовувати лише вдень, але до п'яти кілограмів вони спокійно витримували ніч. При цьому дійсно дуже м'якенькі і не широкі, легенькі. Матеріал дуже м'якенький та не подразнював шкіру, не натирав. Резиночки та бокові резинки між ніжками також не натискали. Вони досить широкі по животику, тому ми їх могли використовувати навіть коли малюк був шість кілограмів. А анатомічна форма підгузка на сідничках забезпечувала дійсно дуже зручну посадку. Тому дійсно я можу їх радити до використання і впевнена, що ми ще повернемося до них у більших розмірах. Тому про відмінності з другим розміром ми поговоримо пізніше. Про свій власний досвід використання пишіть в коментарях.